Привітики. Давайте зайдемо в Току Боку. Я не пам'ятаю, чи я вчора забирала подаруночок. Ось. Тому зараз по... Ні, я, я забирала вчора подарунок, господи. Так. М-м- Заходимо в Току Боку. Сьогодні я пальцем граю, тому що мені лінь діставати. Як його? Діставати Apple Pencil. Ось. Так. Може, донька? Молодша. Ой, старша. Вона зараз спить з молодшою цією, тому що е, мама молодша донька і оцей, і як його. Ви зараз через ніготь. Тому що нігті прозорі. Що я нігті прозорі зробила. Так, тому що мама, молодша дочка та тато поїхали по магазинах. Всяке таке. Давайте обістроювати. Зараз повню. Як його? Давайте обістроювати магазин одягу. Давайте. Почнемо. Знаєте, зразу хочеться картини додавати, всяке таке. Одні картини, типу, в мене і є везде. Я декор роблю картинами, знаєте. Дивіться, як прикрашається. Світа, Лена, Віка, ха, Вероніка, чика, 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 ти спіла як клубника. Так от. На цьому всім па-па-па-па.